Так, хлопці, привіт.
О, добрий день.
Так, ви люди повнолітні чи ви просто серйозні люди?
Серйозний, я серйозний, він повнолітній.
Да.
Добро, значить тоді, хлопці, таке до вас питання. В Україні, там в Тернопільській області, є піп з ПЦУ, Філюк, Олексій Філюк. Він сказав таку фразу, що бусифікувати – це не гріх. Тобто, що ТЦКшники, викрадаючи людей, вони ну, просто виконують свою роботу. А також він сказав, що переховуватись від ТЦК – це ненормально.
Да, я чув.
От такий піп. Прокоментуйте, будь ласка, як християни, ви ж християни, я сподіваюся, хрещені люди. Прокоментуйте слова цього попа. Як це розуміти взагалі?
То це якось ненормально.
Та ну, <clears throat> таке, я там понімаю, з однієї сторони, аби він воював би і отаке би казав би, але, ну, типа, це, ну, тупо, я не знаю, про нього всі кажуть, що він, типа, странний, іменно за цей відос. Я чув це відео.
Добре, як ви думаєте, духовенство, верховне духовенство церкви відреагує якось на ці його слова чи промовчать?
Та ні, думаю, промовчу, думаю, що вони просто це порахують як прикол, ну, не знаю.
До речі, от хлопчина каже, що якби він воював, то у мене є знайомі, котрі воюють, і вони дуже не люблять ТЦК.
Ну, так є.
Саме за викрадання людей. Якби ТЦК займалися своїми функціями, тобто оформлювали папірці, то питань не було б.
У мене теж.
Ну, кабінетна робота, нема питань. А якщо вони викрадають людей, вимагають з них гроші і так далі, то кому ж це сподобається?
Я бачу, як ТЦКшники з поліцейськими, типа. Ну, поліцейський просто захистив від ТЦКшника хлопця. І відпустив поліцейський. З ТЦКшника щось там сварилися. І ще бачу, як військові сваряться теж.
Звичайно, нормальні військові їх ненавидять. Ну, от у мене є знайомі військові, котрі їх ненавидять. Ну, звичайно.
Це ж правильно. Правильно, так.
Звичайно. От.
Ми за вас.
А в християнстві то є Богові Богове, а кесарю, ну, тобто владі владове, ось, владне, скажімо так. І це зовсім різні речі. Піп має працювати для Бога і для людей, а не для влади. Я вам скажу, хлопці, таку річ, значить, от в радянський час теж були церкви, ну, ви знаєте, і в них теж були попи.
Да.
І от ці попи здавали людей в КГБ. Ну, тобто людина під час сповіді щось розповідає, а піп стукає в КГБ. Деякі попи мали погон КГБшний, офіцерами були КГБ. Так ось, Що вони говорили, ті попи, котрі співпрацювали зі спецслужбами? Вони говорили, що? Що КГБ, ну, Комітет государственної безопасности, це влада. А кожна влада – це від Бога. Уявляєте? А по-справжньому в Біблії написано по-іншому.
Ну, да.
По-справжньому в Біблії там є фраза така, що не влада, якщо не від Бога. Так, із ваших знайомих багато хто виїхав з України? Ну, однолітки, там однокласники, може хто, чи більшість тут
Не, у нас та в основному всі пооставалися.
позалишались? Зрозумів. Добре, хлопці, я пішов далі тоді. Сподіваюсь, що я не найгірший з ваших співрозмовників. Щасливо.
Не, ні.
Да, саме кращий, що попався.
<laughs> Добре.
Хоч поговорив нормально так.
Так, все, будемо. Ну, якщо Бог дасть, то ще побачимось. Щасливо.
Да, все, до побачення.
Побачимося. До побачення.